Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Володимир, і ви на каналі За рамками. Сьогодні у нас свято. Один рік нашому каналу. Тож можете починати вітати нас у коментарях, а також дарувати нам підписки, лайки, поширення у своїх соцмережах. Ми працювали для вас цілий рік. Робили вироби, ремонтували станки, знімали про це відео. На жаль, ситуація в нашій країні склалась так, що нам довелося робити й інші речі: допомагати волонтерам, приймати участь у благодійних акціях, робити все можливе для нашої перемоги і нашої армії, завдяки якій ми і маємо змогу працювати. За цей час ми зробили десятки роликів і сумарно зібрали більш ніж 12 тисяч переглядів. Це, звичайно, небагато, але ми щиро віримо в те, що вже незабаром ми зможемо збирати тисячі переглядів уже з одного ролика. Нам дуже б хотілося робити контент, який буде цікавий нашим глядачам. Тому якщо вам щось подобається, пишіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. А якщо вам уже подобається те, що ми робимо, тисніть лайк, підписуйтесь, розповідайте друзям про наш канал і чекайте на наступний випуск вже завтра. А ми дякуємо всім тим, хто був з нами цей рік. До зустрічі!